Розпаковка Таро ночі колода. В когось є вона? Тут ось лежить іще конфетка, дуже, цукерка, точніше, <laughs> полюбляю, дуже а, таке щось новеньке і незвичайне. Я хочу, я вже половинку з'їла, от відрізала, щоб подивитись спеціально, чим вона цікава. Вона з перцем, друзі. Я знаю таке сало в шоколаді, да? Ну, я не пробувала. Хто <laughs> пробував, до речі, напишіть. А це а, цукерка шоколадна і з перцем. Ось написано перець. І українською, і пепре, пепе англійською. Чорне е, з червоним кольором. До речі, дуже смачна. Я вже з'їла половинку і скажу я вам, отримала задоволення. Ось така колода Таро ночі. Ми з вами сьогодні будемо її відкривати, розпаковувати. Я не знаю, я на каналі не часто роблю розпаковочки, але тут чомусь захотілося розпакувати з вами, показати на камеру, яка нова колода. До речі, дякую вам за донати, які ви донатите, номер картки під відео. Завдяки вашим донатам я маю змогу покупати колоди, інструменти інші також для наших чарівних таро розкладів, для наших відливок, для передбачень різного роду, різного толку. сімдесят дев'ять карт Таро ночі. Так, доволі плотна така <clears throat> коробочка. Так. Так, з книжечкою вже я бачу. Книжечка є. Таро ночі. Книжечка, я так підозрюю, англійською. Угу. Товстенька книжечка, але все англійською. Я англійську розумію, читати вмію, також і переклад розумію. Ну, хто не вміє, то а, спод... а є, е, перетасуйте колоду. Ну, тут російською, на жаль, є переклад. Російську ми всі розуміємо. Читати вміємо, да? Не годі про російську. Далі будемо дивитись а, саму колоду. Ось така зверху, ось така рубашка карт. Да?
Місяць, місяць в такої обрамленні, да? Від слова брама, мабуть, оздоблений такими візерунками. А тепер дивимось, ну така папір, картон, не скажу, що він товстий, але такий плотний папір, я би сказала. Ну, картоном можна з натяжкою назвати. Так, це колода не надто дорога, але картинки, як ви бачите, такі крупні і чіткі такі, знаєте, схожі на фото. В такому цікавому dream style, да? А ось на кого це схожа Аліса в країні чудес, да? Шестірка чаш, король пентаклів, доволі молодий, такий, як для короля, до речі. А які ж тут цікаво лицарі і пажі. А, королева чаш, туз пентаклів, королева пентаклів, також молода, молода е, дівчина, да? Видно? Двійка пентаклів, також дівчина, четвірка пентаклів дівчина, черіот, колесниця, також жіноча постать, ну, імператриця, зрозуміло, верховна жриця ось така, да? А двойка, двійка чаш, дивіться, які дві, як наречені. Гарні, так? А карта магу, дівчина молода, а імператор, подивіться, який тут цікавий. Ієрофант, всі люди молоді. Цікаво, немає тут зрілих людей. А, це що, натяк такий <laughs> про майбутнє, да? Немає людей зрілого віку. Хм. Ну, що тут сказати? Можливо, і митець, да, хто малював такого ж молодого віку, йому саме цікаво а, зображати такі постаті, да, молоді дівчата, молоді хлопці. Туз е, жезлів, дівчина молода.
П'ятірка чаш, дівчина, четвірка чаш, дівчина, десятка жезлів, а, молода жінка, я би сказала. Так, паж е, жезлів, дівчина, до речі. Це що тут цікаво, що всі жінки, але ж були у нас там імператор, чоловік, да? Точніше, а, такий юнак. Угу. А так дуже багато жіночих постатей. Ну, я, до речі, наприклад, я малюю, так, хай я цифрові картини малюю, але я також люблю а, ось жіночі портрети малювати, а, жіночі постаті, да, чим, ну, це те, що стосується дійсно краси, навіть витворів мистецтва. Подивіться, одинадцятий старший аркан, Justice, справедливість тут не сила, а як зазвичай в колоді часто одинадцятий старший аркан буває сила. А тут Justice, тут справедливість. Ну, тут уже жінка така, я б не сказала, що це дівчина. Judgment, да, Верховний суд, чи як страшний суд. Сонце, дівчина. The Wheel, колесо фортуни, така доволі таємнича постать. Десятка чаш, жінка. The Lovers, закохані. До речі, тут цікаво, що молодий юнак і жінка така не дуже, можливо, так здається, але не дуже постарше, скажімо так. Так, десятка пентаклів, зріла жінка, да, Page of Pentacles, паж, да, дівчина, шестірка пентаклів, жінка, двійка жезлів, жінка, семірка пентаклів, дівчина, п'ятірка жінка, King of Cups, король чаш, король чаш, молодий чоловік. Король мечів. А чому тут король мечів? Ну, це юнак, але з довгим волоссям. Так, шестірка жезлів, дівчина, дівчина, тройка, трійка мечів. В общем, колода складається з різноманітних постатей, які у таких е, нічних, на, а, в таких ситуаціях, яких-то ночі, да, і кольори ночі, до речі, дуже різноманітні тут. Лицар, е, лицар мечів тут, чоловік молодий, Ace of Swords, туз мечів. Жінка похожа на снігову королеву, ну так правильно, це холодні енергії. Паж а, мечів, жінка, восьмірка кубків, жінка. В общем, всі кольори, відтінки ночі. А ось і карта сили, лев незмінно на ній, восьмий старший аркан тут сила. Дев'ятка чаш, ось така жінка молода. Паж чаш, русалка. І восьмірка мечів, така жінка. Ну, ось така колода. Не знаю, енергії поки що так прямо сильно ще не відчула. А, мені варто попрацювати, підготовити її до роботи. А, думаю, що ми з нею спрацюємо, з цією колодою. Да. Доволі вона цікава, щось в ній є. А, тут люди, люди, тут мало яких-то тварин чи птахів, а, хіба що такими натяками, ось, да, ворон є у відлюднику, тут дівчина-відлюдник, да, з таким червоним фонарем. Ну, цікава колода. Тут важливі також мілкі деталі, які я пропрацюю для себе, адже всі знають, ну, не лише відьми, екстрасенси, але й просто тарологи. Не ображайтесь, до речі, я дійсно дуже розділяю тарологів, саме просто тарологів, які а, суто вивчають значення карти, так трактують, і екстрасенсів, і відьом. Я вже давно в цій сфері працюю. Мені ще слово «працюю» не дуже підходить, практикую в цій сфері, і я дуже для себе багато знаходжу різних моментів у всьому, знаєте, у підході до трактовки, трактуванні карт, у а, енергіях, які а, вирують, да, у повітрі, скажімо так, коли йде розклад, і навіть результати а, розкладу, і точність. А, ну, це різне, це різні сфери.
Розумієте, екстрасенсорика і екстрасенс, коли розкладає таро, це лише для нього інструмент його передбачення, інструмент його а, праці. Я ось як в потік входжу, то я навіть інколи в мене так заговарююсь. Тобто вже енергії такі, знаєте, пішли. У тарологів цього немає. Ну, я не хочу хаяти, це окрема галузь, скажімо так, яких-то а, практичних таких навичок, да, тарологія. А, просто таролог – це, ну як, практичні якісь навички. Все, людина вивчила, людина а, заучила, і людина може плюс-мінус перемі... смішано з психологією вам трактувати якось. Екстрасенс працює геть е, з іншої сфери. Він працює з енергіями, він зчитує з простору, тобто він читає а, ті енергії, які йдуть йому ззовні. Звідки це е, лише, знаєте, він сам інколи не може пояснити. Але так як він працює і з потойбіччям, і використовує лише як інструмент таро, то е, тут багато чого таємничого в цьому, саме в роботі екстрасенсів. І я думаю, ті, хто практикує, ті мене розуміють. От, а якщо ви, ну, ви і не таролог, і не екстрасенс, то, в принципі, якби це саме для вас і пояснюється, в чому різниця між тарологами і саме екстрасенсами, відьмами і таке інше. Ось так. Ну, сьогодні в нас просто огляд таро, колоди як інструменту таро ночі. Тож пишіть, можете коментувати а, стосовно всього, що я вам сказала сьогодні. Мирного вам всім неба, хто дивиться, підписуйтесь на канал, хто вперше, можливо, дивиться. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, адже це допомагає розвивати канал. І це дає змогу якомога більшої кількості людей подивитись. Тож, всього вам найкращого, до скорих нових зустрічей на каналі.